Слово Veritas на ранок, 27 березня. Можливо, свідомість того, що мука і смерть дуже близька, розпалювали в серці Ісуса прагнення бути зі своїми учнями, навіть незважаючи на присутність того, хто його зрадив. Звичайно, сум і біль переповнювали серце Ісуса. Зрада – це біль, яка робить глибоку рану. Вдивляючись в стояння Хресної дороги, ми вболіваємо і переживаємо страшні муки Ісуса. Іноді варто спробувати відчути біль зради, яку пережив Ісус, щоби зрозуміти ту величезну любов, яку має до нас Господь. Людині важко пробачати зраду. Важко любити того, хто тебе ранить. Господь нас вчить досконалої любові сьогодні. З болем в серці Він віддає в Євхаристії всього себе сьогодні.